Іноді здається, що на підвіконні все під контролем. Маленькі паростки з гордими зеленими листочками тягнуться до сонця, і господар милується ними, наче дітьми. Але одного дня погляд падає на крихітну чорну цятку, яка раптом злітає в повітря, потім другу, третю – мошки. Начебто дрібниця, звична справа для кімнатних рослин. Та саме в цю мить під шаром землі розгортається справжня катастрофа, яку більшість початківців навіть не помічає. Бо те, що ми бачимо, лише верхівка айсберга. Літаюча мошка – це не ворог, а лише вісник небезпеки, сигнал тривоги. Справжня біда ховається глибше, у ґрунті, серед молодих корінців, де народжується нове життя. Ці крихітні чорні мушки, які науковці називають сцеаридами або грибними комариками, не харчуються листям і не псують стебел. Їхнє завдання інше – відкласти яйця в теплий, вологий, насичений органікою ґрунт. Там, у темряві, з яєць виходять прозорі, майже невидимі личинки з чорними головками. І саме вони починають невидиму війну проти вашої розсади. Вони гризуть тонесенькі, щойно сформовані корінці, позбавляючи рослину здатності живитися. Зовні все виглядає невинно. Листя блідне, ростки сповільнюються, потім раптом в'януть, а ще через кілька днів просто падають на бік, наче хтось обрізав їх під корінь. Ви думаєте, перелив, холод, брак світла, але причина глибша – коріння з'їдене до нитки. Чому мошки обирають саме ваш підвіконник? Усе просто. Ми самі створюємо для них райські умови. У гонитві за швидким ростом ми надто часто поливаємо розсаду. Нам здається, що краще перелити, ніж пересушити. У результаті земля перетвориться на вологе болото, де застоїться вода, бракує кисню, починаються процеси гниття, а гниль – це найкраща їжа для личинок сцеарид. До цього додайте тепло батареї, тінь від скла, старий органічний субстрат і отримаєте ідеальний інкубатор для майбутньої навали. І поки ми поливаємо з любов'ю, вони множаться в тиші. Ще одна причина – куплений у магазині ґрунт. Багато хто вірить написам на упаковці – стерильний, готовий до використання. Але правда в тому, що навіть найдорожчий субстрат може бути заражений ще на складі або під час фасування. Там, де є залишки органіки, можуть бути і яйця мошок. Ви приносите пакет додому, висипаєте землю у ящик, сієте насіння, і вже через тиждень навколо вашої розсади літає дрібна чорна хмара. Мошки не прилетіли з вулиці, ви самі їх поселили. Часто городники кидаються в бій із тим, що бачать, ляскають по повітрю газетами, розставляють липкі стрічки, б'ють дихлофосом. Та це боротьба з тінню. Доросла мошка живе всього кілька днів і не завдає шкоди. Головний ворог – личинки. Вони мешкають у вологих грудках ґрунту, і навіть найпотужніший аерозоль до них не дістанеться. Тож, коли ми б'ємо по дорослих особинах, під землею у цей час продовжується бенкет. І якщо не втрутитися вчасно, через тиждень ви побачите не зелений підвіконник, а низку порожніх горщиків із сухими стеблами. Сцеариди дуже живучі.
Їхні яйця можуть витримати висихання, холод і навіть хімічну обробку. Якщо умови знову стають сприятливими, вони відроджуються. Одна самка відкладає до двох сотень яєць. Вологий торф, залишки чаю, кавова гуща, недогнилий компост – усе це для них як святковий стіл. І що найгірше, коли личинки поїдають коріння, рослина не гине одразу. Вона мучиться тижнями, зупиняється в рості, жовтіє, а ви шукаєте причину у світлі чи температурі, навіть не підозрюючи, що справжній ворог сидить під землею. Небезпека в тому, що багато господарів помиляються на самому початку. Вони вважають, що якщо рослина виглядає здоровою, то й земля чиста. Але мошка не чекає, поки ви помітите її. Вона працює наперед, відкладає яйця там, де тільки-но з'являється волога. Навіть один полив зверху, без підсихання поверхні, може створити вологу плівку, під якою яйця виживають і чекають моменту. Коли земля прогрівається від сонця, цикл життя запускається знову, і через 3 дні ви бачите нову хвилю комах. Ще одна важлива деталь – розміщення горщиків. Якщо вони стоять щільно один до одного, без проміжків, повітря між ними застоюється, створюючи теплу вологу зону, де мошки почуваються чудово. Вони літають від горщика до горщика, відкладають яйця, і ви отримуєте суцільну заражену площу. Достатньо лише одного інфікованого горщика, щоб через тиждень підвіконня перетворилося на маленький аеродром. Досвідчені садівники кажуть, мошка – це не випадковість, це вирок вашому режиму поливу. Якщо з'явилися мошки, значить, ви поливаєте занадто часто, ґрунт надто жирний або в ньому багато органіки, яка не встигла перегнити. Вони не приходять на суху землю, вони не живуть у піску, у якому корені дихають. Вони вибирають тепле, солодке, вологе середовище. І як тільки ми забуваємо про баланс, мошка нагадує про себе. Тому, коли ви бачите першу чорну мушку над розсадою, не сприймайте це як дрібницю. Це не просто комаха, це сигнал, що під поверхнею землі почалася біда. Це означає, що десь там, серед коренів, уже живе покоління личинок, які сьогодні їдять ґрунт, а завтра з'їдять вашу надію на урожай. І якщо діяти пізно, уже нічого не врятує. У цій битві виграє не той, хто має хімію, а той, хто перший зрозумів, що ворог невидимий. Бо справжній садівник воює не з мухою, а з причиною, яка її породила. Коли ми вже зрозуміли, що мошка – це не просто неприємність, а справжній ворог нашої розсади, час переходити до дій. І діяти треба швидко, не відкладаючи на завтра, бо кожна година зволікання дає шкідникам перевагу. У народі цей момент називають шокова терапія для землі. Вона не лише рятує молоді рослини від загибелі, а й оздоровлює сам ґрунт, зупиняючи процеси гниття. І головний інструмент у цій боротьбі – проста, доступна кожному перекись водню. Те, що ми звикли тримати в домашній аптечці, насправді є справжнім порятунком для наших підвіконь. Перекись водню – це найпростіший і водночас наймогутніший засіб, який працює одразу в кількох напрямках.
По-перше, при контакті з ґрунтом вона виділяє активний кисень, який насичує землю, робить її повітряною. Для рослин це означає додаткове дихання, для коренів – приплив життя, а для личинок мошок – смертельну пастку, бо вони не витримують окисного середовища. Їхні тонкі покриви руйнуються, і за кілька хвилин після обробки вони гинуть. По-друге, перекись знищує гнильні бактерії, плісняву, спори грибків, саме те, чим живляться личинки. Отже, ми не лише знищуємо ворога, а й прибираємо його їжу. Але важливо не тільки чим, а й як обробляти. Багато хто, почувши про перекись, одразу бере пляшку і виливає концентрат у землю, сподіваючись на миттєвий ефект. Це груба помилка. Надмірна концентрація може спалити ніжні корінці, особливо молодих сходів. Тому існує чітка пропорція, перевірена багатьма городниками. На 1 літр відстояної води кімнатної температури додають 2 столові ложки 3% перекисі водню. До цього обов'язково додають чайну ложку рідкого господарського або дьогтєвого мила. Мило потрібно не для краси, воно робить воду м'якою, знижує поверхневу напругу, щоб розчин проникав у кожну грудочку землі, а не просто стікав по краях горщика. Крім того, дьоготь має сильний запах, який відлякує дорослих мошок і заважає їм повертатися. Перед тим, як застосовувати розчин, землю потрібно трохи зволожити звичайною водою. Це важливо, щоб коріння не отримало опіку. Зволоження роблять за годину до обробки. Потім обережно поливають приготованим розчином уздовж стінок горщика, поступово рухаючись до центру. Краще робити це повільно, щоб рідина просочилася глибше. Через кілька секунд ви можете почути легке шипіння або побачити маленькі пухирці на поверхні. Це не страшно. Це означає, що перекись працює, насичуючи землю киснем. Саме в цей момент під поверхнею відбувається битва, у якій личинки не мають шансів. Буквально через 10 хвилин ви помітите зміни. Літаючі мошки почнуть метушитися, вилітати з горщика, шукати вихід. Запах дьогтю для них нестерпний, а ґрунт, насичений киснем, стає для них отруйним середовищем. Вони покидають свої укриття, і ви можете легко зібрати їх липкою стрічкою або просто відкрити вікно, щоб вони вилетіли назовні. Та найважливіше відбувається не на поверхні, а внизу, де перекись очищає землю, знищує гниль і створює сприятливі умови для росту коренів. Після такого поливу рослина отримує справжнє відновлення, вона ніби вдихає на повні груди. Через день-два можна помітити, що листя стало яскравішим, стебло міцнішим, а зростання відновилося. Це не диво, це фізика і хімія в дії. Кисень оживлює землю, а мікрофлора, яка спричиняла закисання, гине. Однак не варто захоплюватися і робити такі поливи щодня. Достатньо однієї процедури, а через тиждень, якщо потрібно, можна повторити для закріплення результату. У народі кажуть, добре лікує не те, що сильне, а те, що вчасне. Саме так і з перекисною обробкою.
Якщо ви реагуєте на перші ознаки, кілька мошок над розсадою, ви зупиняєте ворога на порозі. Якщо чекаєте, поки личинки розплодяться, доведеться боротися довше. Тому шокова терапія – це не покарання, а своєчасна допомога. Вона не шкодить рослинам, бо перекись розпадається на воду і кисень, не залишаючи шкідливих солей. А на відміну від марганцівки чи хлорних розчинів, не порушує кислотність землі. Це чистий природний інструмент, який діє м'яко, але невблаганно. Є ще одна хитрість, яку варто знати. Якщо зараження сильне, поливу може бути мало. У такому разі корисно зробити поверхневе оприскування тієї ж сумішу, особливо між стебельцями біля основи рослин, де мошки полюбляють сідати. Оприскування знищує яйця, які самки відкладають ближче до поверхні. Але робіть це вранці або вдень, коли є світло і тепло, щоб розчин швидше висох і не викликав зайвої вологи. Після першої процедури важливо спостерігати за землею. Якщо вона довго лишається мокрою, значить, ви перезволожили її, і це треба виправити. Мошки повертаються туди, де знову сиро. Тому після шокової терапії дайте горщику висохнути на 2-3 см вглиб перед наступним поливом. Так ви не лише зупините розвиток личинок, а й зміните самі умови, у яких вони могли б знову з'явитися. Дехто запитує, чи можна додавати перекись у воду для профілактики. Так, але в дуже малих дозах – одна чайна ложка на літр. Такий слабкий розчин не шкодить, а навпаки, допомагає підтримувати чистоту землі і стимулює коренеутворення. Особливо добре це працює для розсади помідорів, перцю, баклажанів, культур, що потребують легкого дихаючого ґрунту. Після кількох таких поливів рослини стають стійкішими до стресів, а мошки обходять їх стороною. Шокова терапія – це своєрідна перша допомога, але не варто сприймати її як остаточне рішення. Вона дає час, щоб розсада оговталася, відновила сили і змогла рости далі без втрат. Та як у будь-якому лікуванні, після швидкого втручання потрібен період відновлення та зміцнення. Земля має відпочити, корені зміцніти, а ви підготувати наступні кроки, щоб закріпити перемогу. Бо мошки не здаються одразу, вони повертаються, коли ми розслабляємося. Тому пам'ятайте, кожна шокова обробка – це сигнал почати діяти системно, прибрати надлишкову вологу, перевірити піддони, розставити пастки, змінити освітлення. Це не просто полив, це початок нової дисципліни догляду. І якщо ви зробили все правильно, через кілька днів повітря біля ваших рослин стане чистим, ґрунт свіжим, а розсада живою міцною. З цього моменту вона вже не жертва, а переможець. І все почалося з простої пляшечки перекису водню, яку більшість тримала для подряпин, а не для спасіння урожаю. Після першої перемоги з перекисною обробкою ми отримали коротке полегшення. Повітря над розсадою чистішає, мошки стають млявими, але досвідчений господар знає, це лише перший раунд. У глибині землі, у затишних грудках вологи, можуть ще залишатися яйця, які дочекаються свого часу.
Тому треба діяти далі, розумно, не з гарячки. І тут нам стануть у пригоді як старі перевірені поколіннями методи, так і сучасні засоби, створені агрономами. Адже найкращий результат дає поєднання народної мудрості та науки. Почнімо з того, що під рукою в кожного. Одним із найдієвіших природних засобів проти мошок є звичайна кориця. Здавалося, пряність, яку ми сиплемо до випічки, яка пахне святом і теплом. Яке ж вона має відношення до боротьби з комахами? Та селяни здавна знали, що кориця – це не лише запах, а ще й сильний природний антисептик. Вона сушить верхній шар ґрунту, пригнічує грибок і плісняву, які є головною їжею личинок мошок. Достатньо раз на 2 тижні рівномірно припудрити поверхню землі тонким шаром меленої кориці, і ви побачите, як мошки поступово зникають. Їм просто нічого буде їсти. Крім того, аромат кориці неприємний для дорослих особин, тож самки не відкладають яйця на оброблену поверхню. Це м'який, але тривалий спосіб захисту. Ще один стародавній союзник садівника – часник. Про нього знають усі, та далеко не всі вміють користуватися правильно. Старі поради втикати зубчики в землю працюють слабо. Часник у вологій землі швидко гниє і лише приваблює шкідників. Секрет у настої. Беремо 3 великі зубчики, подрібнюємо, заливаємо літром окропу і залишаємо на добу в темному місці. Після цього настій проціджуємо і поливаємо ним землю. Запах буде сильний, але тимчасовий, зате ефект вражаючий. Ефірні олії часнику проникають у верхній шар, роблячи його непридатним для личинок, а рослина отримує природний імунний стимул. Якщо робити так раз на тиждень, мошки залишать ваші горщики назавжди. Є й такі методи, які з'явилися з селянської кмітливості, наприклад, зола. Її використовували ще наші прадіди, коли не знали про сучасні хімікати. Деревна зола робить землю слабколужною, а мошки люблять кисле середовище. Тому, якщо після поливу легенько посипати верхній шар золою, утворюється природний бар'єр. Крім того, зола містить калій і фосфор, які підживлюють рослину. Тож ми не лише боремося, а й лікуємо. Подібно діє табачний пил, старий метод, яким користувалися ще у теплицях минулого століття. Сухий тютюн має різкий запах, який відлякує комах. Можна просто посипати ним землю або зробити настій і оприскати рослини. Не менш важливою зброєю є пастки. Це не засіб знищення, а спосіб контролю ситуації. Найпростіша пастка – це невелика ємність із жовтою або помаранчевою рідиною. Жовтий колір приваблює мошок, а аромат яблучного оцту, який додають у воду, діє як приманка. Комаха сідає на поверхню, але крапля мийного засобу руйнує поверхневий натяг води, і мошка тоне. Така суміш готується просто. У склянку води додають столову ложку яблучного оцту і кілька крапель будь-якого засобу для миття посуду. Розставте ці пастки поруч із розсадою, уже через кілька годин побачите результат. Це добрий спосіб зрозуміти, наскільки велика популяція шкідника і чи потрібні додаткові заходи.
Ті, хто тримає багато розсади, можуть скористатися жовтими липкими картками, які продаються в будь-якому садовому магазині. Їх просто встромляють у землю біля стебла. Якщо на липучці з'являються нові мошки, значить, проблема ще не вирішена і треба діяти далі. Але якщо кілька днів поспіль пастка чиста, це вірна ознака перемоги. Та не варто забувати, що пастки ловлять лише дорослих особин, а головне зло сидить під землею. І отут приходить черга більш серйозних засобів. Не завжди народна мудрість може впоратись, коли зараження вже масштабне. У таких випадках на допомогу приходять біологічні та хімічні препарати. Найбезпечніший серед них – фітоверм. Це біопрепарат, створений на основі продуктів життєдіяльності ґрунтових бактерій. Він не шкодить людям і тваринам, але смертельний для комах. Його можна використовувати навіть у квартирі. Фітоверм діє на нервову систему мошок. Ті перестають рухатися, не можуть їсти і гинуть. Проте він не впливає на яйця, тому обробку треба повторювати тричі з інтервалом у 5 днів, щоб знищити всі покоління. Якщо ж ситуація виходить з-під контролю, потрібна важча артилерія – системні інсектициди. Серед них найвідоміша Актара. Її називають золотим стандартом у боротьбі зі шкідниками розсади. Вона діє не зовні, а зсередини. Коли ми поливаємо нею землю, коріння вбирає речовину, і рослина стає отруйною для всіх, хто спробує її вкусити. Личинка робить один ковток і гине. Ефект триває кілька тижнів. Та з Актою треба бути обережним, дотримуватися дозування, працювати в рукавичках і не застосовувати її на зелені, яку плануєте вживати. Але для квітів і розсади помідорів вона незамінна, особливо якщо мошки буквально заселили весь підвіконник. Є ще одне цікаве рішення, про яке мало хто знає, але воно давно використовується у професійному рослинництві – діатоміт або діатомова земля. Це природний мінерал, утворений із залишків мікроскопічних водоростей. На вигляд просто білий порошок, схожий на борошно. Для людини він безпечний, але для комах смертельний. Частинки діатоміту мають гострі краї, і коли личинка чи мошка проходить по поверхні, її тіло дряпається і комаха висихає за кілька годин. Якщо змішати діатоміт із верхнім шаром землі, утворюється пісок смерті – природний бар'єр, який не пропускає шкідників. Усі ці методи мають свої переваги і недоліки. Народні засоби добрі тим, що вони безпечні, дешеві, завжди під рукою, але діють повільно і потребують повторення. Хімічні засоби ефективні, але вимагають точності та обережності. Тому найрозумніше комбінувати. Спершу обробити перекисом або біопрепаратом, потім застосувати корицю для профілактики і пастки для контролю. А якщо бачите, що мошка не здається, тоді разово пролити землю системним засобом. Так ви не дасте ворогу жодного шансу. Пам'ятайте, що головна помилка початківців у тому, що вони зосереджуються на поверхні. Вони ловлять літаючих мошок, але не змінюють середовище в горщику. А саме ґрунт – це серце проблеми. Якщо він кислий, вологий і насичений недогнилою органікою, мошки завжди повертатимуться. Тому боріться не лише з комахами, а й з причиною їх появи. Не залишайте чайну заварку, кавову гущу чи шматочки перегною зверху. Це не добриво, це корм для шкідників. Чиста, суха, дихаюча земля – найкращий захист.
Коли ви освоїте ці прийоми, боротьба з мошками стане не катастрофою, а просто частиною догляду. Бо справжній господар не чекає, поки біда настане. Він діє наперед, не зі страху, а з розуміння. І тоді розсада ростиме спокійно, міцно, без хвороб, а мошка залишиться лише спогадом. Найважче у боротьбі з мошками не знищити їх, а зробити так, щоб вони більше ніколи не повернулися. Бо, здавалося б, перемога здобута, підвіконня чисте, повітря спокійне, розсада знову тягнеться вгору. Але минає кілька тижнів, і знову над землею з'являються знайомі чорні цяточки. Це означає, що десь ми не доробили, десь залишили шпарину для ворога. Тож саме тепер треба перейти до головного етапу – створення довготривалого захисту, такої системи догляду, при якій мошки просто не зможуть прижитися. І робиться це не хімією, а розумом, терпінням і дотриманням простих, але обов'язкових правил. Перше правило, яке треба запам'ятати – сухий верхній шар землі. Це не просто дрібниця, це закон. Самка мошки не відкладає яйця у суху тверду поверхню. Їй потрібен м'який вологий торф, який пахне гниллю та життям. Якщо верхній сантиметр землі завжди сухий, навіть при наявності вологи всередині горщика мошка просто не має куди подітися. Домогтися цього легко. Найпростіший і найдієвіший спосіб – після кожного поливу присипати землю тонким шаром просушеного річкового піску. Шар від 1 до 1,5 см. Він швидко висихає, не пропускає світло до ґрунту і не дає комасі дістатися вологи. Перед тим, як насипати пісок, його треба обов'язково прокалити в духовці або обдати окропом, щоб убити можливі яйця інших шкідників. Такий пісок – це як захисна броня для вашої розсади. Якщо піску під рукою немає, можна використати дрібний перліт або вермікуліт. Вони легкі, пропускають повітря, але тримають поверхню сухою. Деякі господині навіть користуються дрібною кам'яною крихтою або декоративними ґрунтами, що продаються для акваріумів. Усе це працює за одним принципом: верх повинен бути сухим і щільним, щоб мошка не мала доступу до вологого середовища. Це правило, перевірене роками, замінює будь-яку хімію. Друге правило – правильний полив. Найчастіше ми самі провокуємо появу мошок, поливаючи рослини зверху, наче дощем. Уся волога осідає на поверхні, і земля перетворюється на тепле болото. У таких умовах мошки розмножуються блискавично. Вихід простий – перейти на нижній полив. Для цього в піддон наливають воду, залишають горщик на 20-30 хвилин, щоб ґрунт увібрав вологу через дренажні отвори, і потім зливають залишки. Коріння бере стільки, скільки треба, а верхній шар лишається сухим. Так ми й годуємо, і захищаємо рослину одночасно. Якщо робити так постійно, мошка просто втратить сенс жити поруч із вашими рослинами. Третє правило – вентиляція. Більшість квартир і теплиць – це ідеальне середовище для мошок. Тепло, вологість, тиша. Але ці комахи не витримують руху повітря. Тож варто хоча б кілька разів на день відкривати вікно або ставити невеликий вентилятор біля розсади. Легкий рух повітря висушує поверхню ґрунту, не дає застоюватися вологому пару і зменшує ризик появи грибків. Особливо важливо це робити після поливу, коли земля ще тепла й пахне. Саме тоді мошки летять на запах. Провітрювання – це не лише свіже дихання для рослин, а й простий спосіб зруйнувати сприятливий мікроклімат для шкідників.
Четверте правило – чистота. Скільки б ми не боролися, якщо на поверхні землі залишаються органічні рештки, проблема повернеться. Не можна залишати у горщиках чайну заварку, кавову гущу, шматочки овочів, шкаралупу яєць чи недогнилий перегній. Те, що здається домашнім добривом, для мошки – святковий стіл. Усе, що має запах бродіння, приваблює її. Краще раз на місяць додавати легке підживлення розведеним біопрепаратом або гуматом, ніж перетворювати підвіконня на компостну яму. Суха чиста поверхня – це фундамент здорової землі. П'яте правило стосується самого ґрунту. Купуючи готовий субстрат, не довіряйте напису «стерильний». Часто пакування роблять із сирої суміші, і яйця мошок там уже можуть бути. Тому найнадійніше прожарити землю перед посадкою. Це можна зробити у духовці при температурі 80-90 градусів протягом півгодини або пропарити над укропом. Так ви вб'єте не лише мошок, а й грибкові спори, що часто викликають так звану чорну ніжку, ще одного ворога розсади. Якщо не хочете термічної обробки, скористайтеся біопрепаратами, наприклад, фітоспорином або препаратами на основі триходерми. Вони заселяють ґрунт корисними бактеріями, які знищують патогени та переривають харчовий ланцюг мошки. Немає грибка, немає їжі для личинок, немає мошки. Шосте правило – дотримання відстані між горщиками. Багато хто ставить розсаду впритул, щоб зекономити місце. Але між горщиками повинен бути простір хоча б у два пальці, щоб повітря циркулювало. Інакше утворюється мікроклімат теплиці, де мошка почувається чудово. Коли горщики стоять вільно, верхня частина землі швидше сохне, а мошка не може літати між листям у пошуках укриття. Це дрібниця, але саме такі дрібниці визначають результат. Сьоме правило – спостереження. Не можна розслаблятися навіть після перемоги. Раз на кілька днів оглядайте поверхню ґрунту, низ листків і місце біля стебла. Якщо помітили одну-дві мошки, це не катастрофа, але сигнал, що потрібно перевірити вологість і, можливо, зробити профілактичний полив слабким розчином перекису або настоєм кориці. Завжди легше знищити ворога, коли він ще один. Тримайте під рукою кілька пасток, вони покажуть, чи ситуація під контролем. Восьме правило – уважність до освітлення. Мошки не люблять прямих сонячних променів, але чудово розмножуються в затінених куточках. Тому періодично повертайте ящики з розсадою, щоб усі сторони отримували світло. Це не лише зміцнить рослини, а й зробить середовище менш придатним для шкідників. У добре освітлених місцях ґрунт прогрівається рівномірно, швидше висихає і не закисає. Світло – це теж зброя. Коли ви виконуєте всі ці прості кроки, поступово у вашій системі догляду народжується стабільність. Ви більше не реагуєте на проблему, ви її попереджаєте. І саме це відрізняє досвідченого господаря від випадкового садівника. Бо розсада, як дитина, її треба не лише годувати, а й захищати від небезпек, які вона ще не бачить.
Підсумуймо. Ми починали з паніки, коли над горщиком літала мошка. Потім навчилися діяти швидко: перекис, дьогтєве мило, перший удар. Далі прийшли народні засоби, пастки, біопрепарати, усе, щоб знищити ворога повністю. І ось ми дійшли до найважливішого – профілактики, до розуміння, що справжня перемога не в хімії, а в дисципліні. Якщо земля суха зверху, якщо полив розумний, якщо горщики стоять вільно, якщо ви не годуєте шкідників органікою, мошки просто не зможуть повернутися. Це не магія, це логіка природи, бо комаха живе там, де є умови. Зміни умови, і вона зникне сама. Розсада, що пройшла таке випробування, стає сильнішою. Її коріння міцніше, листя зеленіше, а стебло не хилиться навіть при нестачі світла. Це знак, що рослина отримала не лише захист, а й здоров'я. І головне, ви тепер знаєте, як діяти, якщо знову побачите маленьку чорну мушку. Не панікувати, не метушитися, а спокійно відновити сухість, чистоту і порядок. Бо тепер у вас є система, а система завжди сильніша за випадковість. Хай ваші горщики стоять чисто, земля дихає, а розсада росте рівно і дружно. Бо здорове насіння дає урожай не лише на грядках, а й у душі господаря. І нехай єдині гості, що залітатимуть до ваших квітів, будуть бджоли в саду, а не мошки в хаті.